Роман Костенко вже є з нами на зв'язку, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник ес бе у. Пане Романе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Тож цієї ночі Збройні сили України вперше завдали ударів ракетами «ATACMS» по території Росії. Цей удар відбувся по арсеналам з боєприпасами на території Брянської області. І от хоча перед цим йшлося про дозвіл С Ш А завдавати удари далекобійною зброєю лише по Курщині. От цікаво, чи це все-таки помилка джерел, на які посилалися ЗМІ, чи ми все-таки до кінця всього не знаємо?
Помилка джерел що? Що тільки по, по Курщині можна бити?
І так, так, що тільки по Курщині.
А, дивіться, ну, ніхто офіційно не підтверджував, ми ж розуміємо, що ніхто офіційно не підтвердить. Там не дасть, до прикладу, Байден якийсь там лист з печаткою, що я дозволяю там бити або не бити. Це історія про домовленості президентів, домовленості країн, домовленості військових. І якщо на нами був нанесений удар, і, а ми залежимо від поставок від наших партнерів, можна зробити висновок, що е, вони нам погодили. Тому що було б, з моєї точки зору, досить неправильно, коли в нас є невелика кількість цих ракет і ми їх очікуємо від партнерів, якісь домовленості порушувати. Я думаю, це е, все було домовлено і дозволи були отримані, тому удари були і нанесені якраз в той час, коли Путін і його оточення тільки розповідали, ну, буквально за день до цього, що буде, якщо там нанесуться удари балістичними ракетами. Удари нанесли, і оце рішення, воно дуже важливо, в тому числі і для наших партнерів, тому що вони розуміють, що Путін погрожував, але вони все рівно надали е, таке право завдати ударів, е, ну, в тому числі по території Брянської області.
Ну, от, власне, що вже після цього, після цих ударів Путін та затвердив нову ядерну доктрину. І от навіть Пєсков заявив, що удари по Росії можуть якусь спричинити ядерну навіть відповідь. Ну, вочевидь, це реакція все-таки на дозвіл завдавати ударів ракетами ATACMS, а не от сам обстріл, так? І от виглядає, що Кремль зі своєї відповіді, ну так, трохи спізнився. От цікаво тепер, на вашу думку, що далі? І чи варто, наприклад, справді чекати, ну, у відповідь якоїсь справжньої ядерної загрози?
Ну, я ну, коли ще говорив, ми маємо розуміти, що ця зброя в Путіна є, І ну, Путін та людина, яка може її застосувати. Тільки чи застосує він після того, як будуть атакамси е- застосовуватись, ну це складно сказати, ми не знаємо, що відбувається у них там в Генеральному штабі, ми не знаємо, які в них оті червоні лінії. Там, я щось думав, що якщо ми там будемо проводити контрнаступ, якщо ми будемо доходити до Криму, якщо вони вже будуть бачити, що вони програють, можливо, вони б на це пішли. Але зараз складно сказати і прогнозувати, чи може Путін? Путін може. Тому що ми вже подивилися, що як він проводить терор, терор по нашим містам, б'є спеціально ракетами, б'ють по житловим будинкам, по цивільним об'єктам. Тому сказати, що очікувати від нього якоїсь гуманності, я думаю, ні. Але інші стримувачі, як зі сторони його союзників, такі як Китай в тому числі, Індія, які, скажімо так, ну, можуть з ним спілкуватись. Так само і є стримуючі наші партнери, які світові правила застосування ядерної зброї. Тому, звичайно, це буде складно прийняти таке рішення. Але я хочу сказати, що, наприклад, що є і різна ядерна зброя, да, є ракети, які стоять в шахтах, у росіяни ніколи звідти не вилітали, а крайні, що намагалися використати, підірвалася прямо в шахті, найновіша їх ракета, ми пам'ятаємо, не стартанула з стартової позиції, а вибух відбувся прямо в їх шахті. Тому я думаю, а ті, що стоять з радянських часів, там взагалі є питання, вони дуже вони взагалі ніколи звідти не їх не діставали і ніколи їх рідко дуже їх випробують, там максимум, що вони могли піднятися і пустити в шахту. Ніхто, ніхто не знає, як вони себе покажуть. Що стосується тактичної ядерної зброї, яку можна використовувати, стріляючи від простої артилерії, там, от, від сто п'ятдесят два міліметри і вище, то ну, вони не мають сильної руйнівної дії. Да, там, там наслідки будуть якісь, але це там, наприклад, рівень там, я не знаю, декілька кілометрів, там, три на три кілометри або ще щось. Тому е, це просто наслідки, кажу про те, що люди не думали, що якщо щось там вони вистрілять, це все України не буде. Ні, і вони це теж розуміють. Вони це розуміють, що будуть наслідки, те, що е, вони також, це не факт, якщо вони застосують, для них наслідки будуть серйозні, ну не, Україна не здасться, це точно. Тому очікувати ми маємо, але робити, звичайно, все, щоб цього не сталося. Але також ми не можемо терпіти на собі удари по нашій цивільній інфраструктурі, по нашим людям, по нашій енергетичній інфраструктурі, прибиваючи наші можливості до супротиву, не наносити їм удари, боятись просто, що там Путін ескалює ще більше. Він уже використав все, що можна по Україні. Тому нам потрібно, ще раз кажу, об'єднуватись, робити все, щоб Росія відчувала той самий біль, а ще й більший, який зараз відчувають ті сім'ї, які і втратили своїх оборонців, і навіть ті, що загинули під обломками будинків, які від ракет і шахедів, які росіяни посилають на нас.
А як все-таки бути з дозволом від інших партнерів, от завдавати удари їхньої далекобійної зброї? Бо раніше от повідомлялося, що все все-таки залежить від дозволу Сполучених Штатів Америки. От він вже є, і ніби Британія і Франція теж погодилися на використання нами от Storm Shadow і ракет «Скальп» по території Росії. Але от це все-таки ем, ну, інформація з власних джерел журналістів, а офіційного повідомлення такого не було. Чи його і не варто чекати?
Я думаю, ви праві, що все залежить від Сполучених Штатів. Я нещодавно повернувся з Франції, був там в офіційному відрядженні з парламентарями, то Франція, в принципі, не проти використання нашої, нами цієї зброї. Вони кажуть, от, спілкуйтеся з е, Сполученими Штатами. Тому вони не проти, і тут з ними най, най, найлегше, тому що вони найбільш, скажімо так, не те, що серйозно, а правильно сприймають нашу війну, там і дипломатично нас підтримують, і фінансово нас підтримують на всіх рівнях. Тому у них такої заборони не було, але через Сполучені Штати, тому що, звичайно, вони знаходяться в НАТО, і вони свої дії погоджують один з одним для того, щоб, ну, вони розуміють, що будуть такі наслідки, то воювати доведеться всім. Тому вони це погоджують. Тому я думаю, що питання стане зараз, якщо Сполучені Штати дозволили, то, звичайно, ми зможемо наносити удари і тими ракетами, і скальпами, і Storm Shadow. Звичайно, хотіли б, щоб сюди Німеччина долучилась. Але тут, знаєте, тут теж маємо розуміти, що скальпи і Storm Shadow – це крилаті ракети, а, а так це балістичні. Балістичні, звичайно, показують більшу ефективність, їх важче збити, скажімо, і... але а цих треба більше для враження цілей, там їх легше збивати з П П О. Тому тільки комплексний підхід потрібно і те, і те, для того, щоб наносити удари. Ну і ми ж розуміємо, що коли ми говоримо про далекобійні ракети, в номенклатурі, коли я там ще навчався в військовому інституті, ці всі ракети, вони не були далекобійними, вони навіть не, вони навіть не були середні, навіть малого радіусу дії, тому що там була номенклатура стратегічних ракет там, від п'ятисот там, до півтори тисячі, від півтори тисячі там, до п'яти з половиною, якщо я не помиляюсь, і вже е, е, дальні це було там до дванадцяти тисяч кілометрів. Так це взагалі були тактичні ракети. От Росія по нам б'є великою кількістю саме стратегічних ракет, які від п'ятисот і далі, а все, що нам передають, це ракети меншої дальності. І ми можемо закрити радіус там, ну, триста максимум кілометрів, враховуючи там можливості літаків наших підлітати, тому що я нагадаю, Storm Shadow і Скальп – це ракети, які повітряного базування можуть тільки з літаків застосовуватись, а ATACMS та з хаймарсів, але вони також не будуть там прямо з кордону стріляти. Тому беремо за триста кілометрів, всі цілі, які там є, можна вибити. Росія також на це вже реагує, ми знаємо, вони там повитягували свої літаки на дальню відстань, там намагаються якісь бази вивозити, є речі, які можна перевести, є, які не можна перевести. І, звичайно, просто навіть маючи таку зброю і маючи такий дозвіл, ми змусимо росіян, навіть не наносячи удари, відтягувати свою логістику, а це, звичайно, вплине також і на поле бою, і це теж великий плюс, навіть простий дозвіл бити, навіть якщо не кожен день бити, а мати таку можливість, це теж впливає на поле бою.
От наразі ми побачили застосування цих ракет ATACMS по Брянській області. Ну, от як я вже раніше говорила, це раніше йшлося ем, у ЗМІ лише про Курську область, і однією з причин от називалася оця участь в бойових діях північнокорейських військових. І наші партнери це подають як реакцію нібито на вступ К Н Д Р у війну. Тобто, якби, умовно, Пхеньян не втрутився у війну, то й не було б цього дозволу. Чи це не варто все-таки, чи це варто е, сприймати як привід, щоб дати Україні от якісь більші можливості?
Ну, ми пам'ятаємо, коли були перші дозволи бити хімарсами по російській території, це коли вони зробили цей провокативний прорив на Харківщині, коли вони намагались пройти далі до Харкова, там блокувати його, і тоді наші партнери дозволили саме бити от хімарсами і там артилерію, ракетами і артилерію саме по, скажімо так, по цій полосі, де знаходиться їх прорив. Зараз от ми бачимо, що дозвіл, дозвіл відбувся після нанесення Росією масового удару по Україні, після розмови Шольца з Путіним. Я думаю, там був якийсь тригер до цього, що Путін спеціально наніс удар, тому що до цього, ми пам'ятаємо, були такі, скажімо, вони всі вилетіли на позиції, але не зробили пуски. Тоді мене теж питали, я кажу, що це може бути можливість і політичних ігор, так само часто натяків, там хтось також це говорив, так само і перевірка там засобів П П О, готовності, одразу змальовували там радіолокаційне поле, дещо активізується, дещо знаходиться, для того, щоб ну, розуміти, як там міняти маршрути цих ракет. І я думаю, що сталося, так виглядає, що от е, наші партнери після цього обстрілу різко е, дали дозвіл, хоча до цього довгий час не давали, після цього обстрілу дали, особливо коли там, ну, по енергетиці побили. Я не думаю, що приводом є саме північно-корейські солдати, що це типу для них дали саме цей дозвіл. Я в цьому сумніваюся, думаю, це або привід, або слухи якісь. Я думаю, що в цілому там були інші причини.
А от як ви ставитеся до повідомлень, що К Н Д Р може відправити в Росію сто тисяч своїх військових? І от про це, зокрема, ем, пише авторитет, авторитетне видання Bloomberg.
Ну, дивіться, ми ж не можемо наміри дізнатися. Чи є у Північної Кореї ці солдати і цей мобілізаційний ресурс? Звичайно, є. Вони це тоталітарна країна, в якої армія, якщо я не помиляюсь, там біля двох мільйонів, там від мільйона до двох. Це величезна армія, що для неї сто тисяч від, сто тисяч відправити. Чи може? Звичайно, може. Чи буде вона це робити? Ну, ніхто не знає, що в голові у їх лідера і які в них там взаємозв'язок, які домовленості у них були з Путіним. Хоча ми бачили, що Путін декілька разів, і Путін їздив туди, і декілька разів їздили, і Шойгу їздив, і нинішній міністр оборони туди їздив, і в Китай їздив, тому домовленості там є. Чи поставлять, не знаємо, чи, чи можуть поставити, ну, звичайно, можуть. Чи це буде сто тисяч, ну, давайте подивимось перші десять, чи вони взагалі будуть, тому що про них багато говорять, ще поки ніхто ніде їх не зустрічав. Мені навіть складно уявити, як вони будуть воювати. Це складне поле бою, особливо коли воює не твоя армія, коли не твоя мова, коли не твоя підтримка, ти просто піхота. Ми навіть на полі бою зі своїми артилеристами часто на рідній мові не можемо домовитись там про якусь підтримку, про там допомогу, там щось не виходить, щось не виходить, там у кожного свої завдання. А тут взагалі не мови, нічого не зрозуміло, це дуже складно буде їм воювати тут окремими підрозділами або навіть влитими. Тому треба подивитися, як воно все буде. Однозначно вони будуть набиратись досвіду, але на початках я думаю, що їм буде складно, якщо вони все-таки появляться на полі бою.
Ну і Global Defense от стверджує, що Україна планує ракетами ATACMS знищити Кримський міст. От, чи варто вірити цим повідомленням? Бо наразі позиція партнерів, навіть попри, попри дозвіл цей бити по Росії, ну, вона все одно доволі обережна.
Ну, дивіться, чи потрібно його знищувати? Звичайно, потрібно. Чи є такий план, я впевнений, є. Чи я офіційно можу про це говорити? Звичайно, ні, мені цей план ніхто не доводив, але як військовий я логічно розумію, що це потрібно зробити. Це така правильна політична історія, плюс військова. Да, там нам розвідка доповідає, що зараз Росія мало використовує цей міст саме для поставки зброї, боєприпасів, але ми розуміємо, що відсутність цього моста, вона, скажімо, це правильна історія, тому що все-таки вони щось там перекидають, машини перевозять, там залізниця, там, кажуть, менше нам розвідка каже, але все-таки автомобільним шляхом перевозять, тому, звичайно, його потрібно знищити. І тоді ми будемо розуміти, що в Росії один канал поставок, ну як морський може бути, і там один через залізничні шляхи вже там через Донбас, який також можна контролювати. Тому, ще раз, чи є така можливість? Ну, дивлячись на тактико-технічні характеристики останніх модифікацій атакмсів, то вони б'ють на триста кілометрів, і в них радіус відхилення п'ять метрів. От, мені здається, цього могло би бути достатньо для того, щоб влучити в місто. Але ми маємо розуміти, що він добре захищений. Там є системи П П О, системи радіоподавлення, радіоелектронної боротьби, які роблять все, щоб туди е- нічого не прилетіло. Ну і одна справа попасти в полотно, як ми це зробили, наші представники Служби безпеки і росіяни, ну, відносно швидко його відновили. Тут, якщо бити, потрібно бити в опори, тоді це вже буде не відновити. Чи зможемо так прицілитись? Ну, це треба добре знати характеристики, як летять ракети, чи дозволять їх характеристики це зробити. Але чи потрібно бити, звичайно, потрібно.
Ну і сьогодні в Раді президент Зеленський представив українцям план стійкості. І от хотілося б наостанок почути вашу думку щодо цього задуму. Ну, тим паче, ви були присутні в залі. От його головна мета – це об'єднати суспільство, от, можливо, заново його мобілізувати.
Я не знаю, яка його головна мета. Ну, головна мета плану стійкості — президент озвучив всі проблемні питання, які в нас в країні вже давно, які накопились зараз, які активісти, і ми, депутати, і взагалі небайдужі, небайдужі люди озвучили і доносили через засоби масової інформації, там, через різні там телеграм-канали, через е, різні ресурси для того, щоб це почули. Чи для когось, е, скажімо, новина про те, що треба робити там технологічну ставку, про це вже говорили давно. Чи, скажімо так, ми не знали, що нам потрібно дбати про наших військових, це, звичайно, правильно. Чи ми не говорили про те, що потрібна мобілізація, але не так, як президент сказав, про це треба говорити чесно, потрібно, щоб він закликав до мобілізації і зробив всі заходи, тому що це його прямий обов'язок мобілізувати націю, а не косвенно про це говорити. Тому він озвучив самі такі наболілі питання, звичайно. Ну, основне ж це не озвучити, основне це їх виправити. Тепер подивимося, як він буде це робити. Хоча там чи потрібно нам освіту вдосконалювати? Ну, звичайно. Там культурний Рамштайн, ну, ми вже подивимося, що це таке, я там не сильно розумію, що це таке культурний Рамштайн, але подивимось, там під, об'явив про нове міністерство буде, ну, подивимося, які там в нього будуть функції, які будуть завдання. Тобто багато, ну, слів багато красивих закликано, тепер потрібно подивитись на дії. Про об'єднання так само, ну, націю потрібно об'єднувати, щоб і фронт, і тил працювали в одному напрямку на нашу перемогу, не на політичні лозунги, а на перемогу. Це правильно.
От цікаво почути від вас і про пункт цього плану щодо зміни підходів до управління. В армії, вочевидь, вони, можливо, застаріли і мають відповідати сучасним якимось вимогам війни. Але чи не надто от все-таки довго, можливо, ми до нього, до цього йшли? Ну, бо от, ну, вже на носі три роки війни, а ми от лише зараз чомусь про це починаємо говорити.
Ну, про що саме?
Про те, що треба поміняти підходи, осучаснити підходи управління в армії. Це один з пунктів плану стійкості.
Ну, да, я розумію. Е, ну, дивіться, звичайно, що там перші роки ми якось тримались на тому, що у нас є, навіть перший рік е, на тій старій системі управління. Зараз, звичайно, потрібно міняти. Але тут треба, головне, теж не переборщити, тому що багато суперекспертів зараз з'явилось, багато військових аналітиків, які е, про армію десь тільки бачили фільми і десь були в стороні, ніколи в ній не перебували, не розуміють філософію армії, не розуміють командирів, не розуміють, як армія живе, як вона працює і як вона має, що таке дух переможної армії, що таке дисципліна в армії. І розповідає, там, намагаються якісь там ліберальні, демократичні принципи туди внести для того, щоб армія якась була сучасна. От вони так бачать. А, і намагаючись зламати під це професіоналів, повевши і повівши їх по цьому хибному шляху. Дивіться, в армії однозначно має бути порядок, в армії має бути дисципліна, в армії має бути справедливість, в армії має бути професіоналізм. Оце до цього е, ми маємо, звичайно, йти. А в нас, на жаль, зараз історія, коли голос непрофесіоналів е, звучить е, гучніше, ніж, тому що, ну, ніж професіоналів, тому що професіонали вважають, що так вони знають, як армія е, має працювати. Да, в армії є проблеми, які потрібно вирішувати, але ми, ну, не можна їх вирішити тим, що, наприклад, е, там радять там, прибрати Т Ц К, все, все, пішли, давайте, буде у нас рекрутинг. Що таке рекрутинг? Це добровільність. У нас багато зараз добровольців, е, які стоять в чергах, коли у нас там потреба мобілізації. Ну, не дуже велика. Для того, щоб були добровольці, потрібна мотивація. У нас є фінансова мотивація? Нема. Тому про яких добровольців ми говоримо? І таких багато питань, там, за які в тому числі, коли там називаєш слово мобілізація, тобі починають зразу говорити, от ти там хочеш призвати людей в армію. Я хочу, щоб їх призвали, їх навчили, і вони захистили нашу країну, і ми зробили те, що не зробили там сто років, двісті років тому. Тому, звичайно, міняти треба, але не вестись тому, в першу чергу на популістські заяви непрофесіоналів, які зараз намагаються там десь просунутись і всовувати свої, ну вибачте, п'ять копійок туди, в чому вони не тямлять нічого.